Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні в нас на огляді велосипед Dorozhnik LUX. Велосипед на 26 колесах на сталевій рамі дорожнього типу. Так виглядає рама. Для прикладу показуємо чорний, їх ще дуже багато різних забарвлень. Всі забарвлення зможете подивитися на сайті. Як ми бачимо, велосипед по заводу обладнаний багажником трубчатим сталевим, крилами повноцінними сталевими, кермо ергономічного типу, воно хромоване, сталеве, 59 см, кермовий винос. Тут сталь плюс алюміній, висота керма регулюється. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси та дзвоник. Також велосипед обладнаний пластиковою корзиною. Передні гальма тут V-brake, вилка сталева жорстка, покришки шириною 2,0 з дорожнім протектором, так виглядає. Подвійні алюмінієві обода і передня втулка, вона на ексцентрики сталева. Система шатунів тут на одну зірку, 36 зубів на зірці, шатуни сталеві 170 мм, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Також бачимо, є захист від потрапляння одягу в ланцюг, він сталевий. Задня втулка тут чешська велостіль, кількість зубів на зірці тут 21, зірка 1 і гальма тут ножні. Так виглядає втулка. Так виглядає багажник. Як казалось раніше, сталевий. Сидіння тут, висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир. І таке на пружинах комфортне, м'яке, широке сидіння, брендоване під дорожник. Dorozhnik LUX є дуже хітова модель серед дорожніх велосипедів, так як за невелику ціну має дуже якісні комплектуючі, такі як втулка чешська, каретка на промислових підшипниках, крила, багажник, корзина і так далі. Є вони також в варіаціях і трьохшвидкісних на планетарки, і сімишвидкісні. Всі вони є на сайті, зможете подивитися. Якщо будуть питання, набирайте менеджерів, вони вам все роз'яснять, скажімо так. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.